Ти не розумієш, що коїться, Сел. Я знаю. Але якщо ти хочеш жити, заплющивши очі, то хоча б слухай, що я тобі кажу. Так. Це не те, про що ти думаєш. Второпала? Тобі не зрозуміти мого життя, Сел. А твоє я розумію. Я б зробила що завгодно у цьому світі, аби ти ні про що не дізналася. Я хочу... Я хочу, аби ти думала, ніби всі люди хороші і добрі, і що в цьому лайні є сенс. Мені це в тобі подобається, Селбі. Але я так не можу. Я вірю в Бога. Я дружу з ним. Я знаю, як тебе виховували. Знаю, як люди ставляться до таких речей. Чорт забирай, таки має бути. Вони повинні торочити заповідь «не вбий» та іншу маячню. Та все зовсім не так, Селбі. Я виходжу на вулицю кожного бісового дня і живу це життя. Хто, врешті-решт, знає, чого хоче Бог? Люди щодня вбивають одне одного. І через що? Через політику, через релігію, і вони герої. Ні. Ні, є речі, які я більше не в змозі робити. Але вбивство до них не належить. Я не можу дозволити цим мерзотникам розгулювати вулицями і гвалтувати нас. Ти знаєш мене. Ти думаєш, я могла вчинити інакше? Я непогана людина. Я навіть дуже хороша людина, справді, так? Тож не переймайся. Це життя, Сел, такі, як ми, йдуть на дно кожного бісового дня. Та ми впораємось, гаразд? Все майже скінчено. Подивись, це... Це все, чого ти хотіла. Ще зовсім трохи машини, і ми виберемося звідси. У нас є шанс, Сел. Ми з тобою маємо шанс на справжнє життя. Не таке паскудне. Справжнє.